Перший раз розбираю кавомашину за 20 років експлуатації. Уявіть собі, в роботі Saeco Trevi Chiara 2004 року випуску. Звернувся клієнт з проблемою. Кавомашина перестала готувати каву, а помпа не могла продавити навіть воду.
Ну да, сейчас.
Використовуючи правильну хімію, навіть без розбору кавомашини вдалося відновити тиск гідросистеми.
Принудительно.
Після очищення від накипу кавомашина виходить на робочий режим. Даємо декілька рекомендацій щодо подальшої експлуатації кавомашини клієнту. Міняємо ущільнювачі по гідросистемі, проводимо профілактику заварного блоку та налаштовуємо помел кавомолки. Пам'ятайте, вода має значення. Використовуйте фільтровану або підготовлену воду, щоб ваша кавомашина служила довго без зайвих поломок. Щоб уникнути дороговартісного ремонту в майбутньому, звертайте увагу на якість, технічний стан і правильну експлуатацію. Дбайте про свою техніку, і вона прослужить вам довгі роки.